Привіт! От знаєте, щодня ми приймаємо десятки, а то й сотні рішень. Що вдягнути, що з'їсти, куди піти. А чи думали ви коли-небудь, як програма приймає рішення? Як ваш смартфон, комп'ютер та навіть звичайна ігрова приставка вирішують, що робити далі? Саме про це сьогодні й поговоримо. Зазирнемо, так би мовити, під капот і розкриємо цю таємницю.
Так, от воно, головне питання. Як взагалі можна навчити шматок коду, ну, думати? Як змусити програму аналізувати ситуацію і робити вибір? Щоб вона могла, знаєте, адаптуватися, реагувати на різні обставини. Ну що ж, давайте розбиратися разом.
От подивіться на це роздоріжжя. Дуже знайома ситуація, правда? Кожен шлях – це, по суті, інший вибір, і він залежить від якоїсь обставини, від якоїсь умови. Наприклад, підемо ліворуч, якщо раптом почнеться дощ. Або, скажімо, підемо праворуч, якщо буде сонячно. Бачите, оце просте, але таке важливе слово «якщо», саме воно і є ключем до прийняття рішень. І не тільки для нас, а й для комп'ютерів.
І от що найцікавіше, програми теж так уміють. Так-так, ми можемо написати такий код, який дасть їм змогу, ну, наче самостійно аналізувати умови і діяти відповідно. Саме це і робить їх розумними.
І знаєте, тут немає ніякої магії. Абсолютно. У програмуванні для цього є абсолютно конкретний і, я б сказав, дуже потужний інструмент, спеціально створений для таких от завдань.
І цей інструмент – умовний оператор, або, якщо простіше, оператор «якщо». Запам'ятайте це, бо це без перебільшення фундамент. Абсолютно будь-яка логіка в коді починається саме з нього.
Гаразд. Щоб було простіше зрозуміти, як це працює, давайте візьмемо щось до болю знайоме, наприклад, звичайний світлофор. Логіка в нього, погодьтеся, примітивна. Вона базується на одній простій умові. Якщо горить червоне світло, що робимо? Правильно, зупиняємось.
От вам і формальне визначення. Оператор if – це, по суті, такий собі перевіряльник. Він дивиться на умову і питає: це правда? Якщо відповідь «так», тобто умова істинна, він виконує певну дію, певний шматок коду. А якщо відповідь «ні», умова хибна, він просто знизує плечима, ігнорує цей код і йде собі далі. Все.
А ось дивіться, як ця логіка світлофора виглядає мовою Python. Все дуже просто. Програма спочатку питає, який колір зараз горить. І от тільки якщо відповідь буде red, тільки в цьому випадку вона виведе на екран команду «стій». Якщо буде будь-яка інша відповідь green, yellow та хоч purple, нічого не станеться. Програма просто промовчить.
А тепер увага! Це, мабуть, найважливіший момент, який треба просто закарбувати в пам'яті.
Один знак дорівнює, тобто рівні, це команда. Це наказ присвоїти змінній таке-то значення. А от два знаки, два рази рівні, це вже запитання, це перевірка, а чи дорівнює це значення отому? Тобто порівняння. І плутати їх, ну, це просто катастрофа для коду. Ніколи цього не робіть.
Добре, з однією умовою розібрались. Але що робити, коли умов декілька? От, наприклад, нам треба взяти число і визначити, воно додатне чи від'ємне, а може, це взагалі нуль? Тут вже однією перевіркою не обійтися.
Давайте просто подивимось на числову пряму. Тут все наочно. Будь-яке число може опинитися лише в трьох місцях. Або праворуч від нуля, тобто бути додатним, або ліворуч, тобто від'ємним, або бути, власне, самим нулем. Отже, маємо три різні умови, і нам треба перевірити їх усі.
Ну, найпростіший спосіб це зробити – взяти і написати три окремі оператори if. Перший перевіряє, чи число більше нуля, другий – чи менше, третій – чи дорівнює нулю. Це буде працювати? Так, буде. Але є нюанс. Дивіться, навіть якщо програма знайде, що число додатне, перша умова, вона все одно про всяк випадок піде перевіряти дві інші. Це, знаєте, трохи зайва робота. Працює, але чи можна якось елегантніше, ефективніше?
Звісно, можна. І для цього існує просто чудове, елегантне рішення. Для ситуацій, де є чіткий вибір або-або, є спеціальна конструкція «якщо інакше». Тут вся суть у тому, що ця конструкція – це одне ціле. Вона каже, якщо умова правдива, робимо ось це. Інакше, тобто в усіх, абсолютно всіх інших випадках, робимо щось інше. Це як дві сторони однієї медалі, розумієте? Вибір завжди буде тільки один з двох, третього не дано.
Власне, це й називається повною формою умовного оператора. І головна її фішка в тому, що вона гарантує виконання однієї з двох дій. Немає такого варіанту, що програма нічого не зробить. Вона обов'язково піде або шляхом А, або шляхом Б. Завжди.
Ось вам ідеальний приклад з погодою. Дивіться, програма перевіряє всього одну умову – температура більша за 10 градусів. Якщо відповідь «так», вона виводить «це тепло». А от якщо ні, тобто температура дорівнює 10 або 5, або взагалі мінус 20, програма навіть не думає, а одразу виконує блок else і пише «холодно». Просто, правда, і головне, логічно та ефективно.
Ну що ж, давайте швиденько підіб'ємо підсумки. Пробіжимося по тому, що ми сьогодні розібрали, і перейдемо до найцікавішого – до практики.
Отже, головне, що треба запам'ятати, є дві форми. Неповна, тобто простий if, вона спрацьовує тільки якщо умова істинна, і все. А є повна форма if-else. Вона дає нам два шляхи – один для істинного випадку і один альтернативний для хибного. Оце і є ключова відмінність.
Так, з теорією, здається, розібралися, основи є, а тепер настав час спробувати все це на ділі.
І ось вам таке творче завдання. Давайте напишемо програму, яка даватиме ім'я дракону. Як це працює? А дуже просто. Залежно від введеного числа. Наприклад, ввели 0 – отримали дракона на ім'я Альдрік. Ввели 1 – Балтазар. А далі можна придумати ще купу імен для інших чисел. Це, по-моєму, просто чудовий спосіб попрактикуватися і закріпити все, про що ми говорили. Тож, успіхів у кодуванні!